Шалом, це Славко. Україна нарешті помстилася за вимкнення світла в Броварському та Бориспільському районах. Я скажу, помстилася навіть авансом. Хто кому помстився, я вже не знаю. В Копанях третю добу теж нема світла. Що, власне, заста- примусило мене задуматися, хто ж кому мститься світлом. Як є стара така історія, ви знаєте, звільнили одне з містечок на правобережжі, де була чисельна єврейська громада, і виступає, значить, замполіт коло е, мас могил масових жертв розстрілів євреїв, каже, що проклятые немецко-фашистские захватчики расстреляли наших советских евреев, значит, но ничего, мы им отомстим. За каждого нашего советского еврея мы, говорит, расстреляем десять немецких. Тут они загрустили и поняли, что надо создавать собственное государство. И многие в сорок четвёртом сорок шестом году уехали по поддельным документам, по самым странным документам из Советского Союза через Черновцы. Що, власне, лучшая часть України вже совершила. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.